Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». І сьогодні темою нашої зустрічі з гостею дні, будні, свята Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І наша гостя Наталія Лазаренко, заслужений працівник освіти і науки України, доктор педагогічних наук, професорка, ректорка Вінницького державного педагогічного університету. Мої щирі вітання вам, пані Наталю.
Доброго дня.
сто шістдесят років університет відзначив разом із вінничанами, зрештою, з Україною від дня народження великого нашого земляка, великого письменника. Як заходи проходили у Вінницькому державному педагогічному університеті?
Дякую, це дуже важливе і потрібне запитання, тому що ми двадцять шість років з честю носимо ім'я нашого видатного сонцепоклонника Михайла Коцюбинського. І дуже горді тим. І тому щороку, протягом уже цих всіх двадцяти шести років, ми відзначаємо його день народження. Заходи відбуваються завжди різні, були просто зустрічі біля музею, були у нас фільми під відкритим небом, ми дивилися «Тіні забутих предків» Параджанова разом з студентами, разом з студентами.
Це разом з студентами?
А цьогоріч ми зібралися на велике свято, звичайно, відзначали його на площі біля нашого пам'ятника, який стоїть на території університету. І ми презентували новий, по суті, твір наших літераторів, нове видання, яке називається «Шляхами Михайла Коцюбинського». Я сьогодні принесла його з собою, від Вінниці до Чернігова. Це унікальне видання, воно вирізняється з-поміж інших своєю інноваційністю, адже містить дуже цікаві тут посилання, тут можна працювати із нашими гаджетами, тому що можна навести на кю ар-код, і оживуть усі персонажі творів.
А в чому? ку ар-код? Угу.
Тут є понад сто шістдесят архівних матеріалів, із них є рідкісні, які раніше не друкувалися. Тут є цікаві завдання, такі для студентів, які можна використовувати вже на парах, коли вивчаємо творчість Коцюбинського. І тому ось це видання є дуже гарним. Це працювала кафедра української літератури нашого університету, дуже велика команда, працювали довго, дуже гарно ілюстрували. Тут є зображення нашого університету. І е, сама, саме видання містить дуже багато цікавих фотографій, дуже цікавого багато матеріалу, життєвий шлях.
Саме про Коцюбинського, так.
Да, саме життєвий шлях, починаючи з Вінниці і завершуючи Черніговом, де, по суті, його життя Коцюбинського завершилося.
Угу. Ну, це направду вагомий доробок. А як студенти зацікавились?
Безумовно, студенти вже ознайомлені. Вчора відбулася презентація цієї книги.
Е, Книгу хочу сказати, подякувати нашій військовій обласній адміністрації, тому що ми брали участь у тому тендері і ми мали можливість підтримку матеріальну на видання цього е, прекрасного видання.
Це ж дороговартісне видання, наскільки я розумію.
Да, але нас підтримала військова наша обласна адміністрація, за що ми щиро їй дякуємо. І вчора були присутні представники адміністрації, вчора були студенти, викладачі. Це було дійство, яке дійсно хочеться про нього говорити і демонструвати це видання.
Пані Наталю, звісно, що в університеті є це видання і в достатній кількості. А чи зможуть вінничани, мешканці Вінниччини в школах, в бібліотеках переглянути і познайомитись з цим виданням?
Так. Так. З, з, да. Так, ми окремі примірники будуть передані на обласну бібліотеку, на е, бібліотеки інші міста е, Вінниці. Вони будуть знаходитися в легкому доступі, і вони ще є ж електронний варіант, який, можливо, теж його через ку ар-коди заходити і, відповідно, знайомитись. Але це ще не все, до чого ми прагнемо. Ми хочемо підготувати повне зібрання творів і видати уже свій під, під наш університет окреме таке вже багатотомне видання творів Коцюбинського.
Це буде редакція викладачів університету?
Так, безумовно, це буде праця наших викладачів. І ми розуміємо, що це довготривалий процес, але ми, я думаю, до наступної річниці обов'язково підготуємося.
Дякую, це цікаво. І, звісно, цікаве, надзвичайно цікаве видання, і воно кольорове, яскраве.
Ще раз покажу, воно, воно, воно вирізняється з-поміж інших, тому що воно дійсно дуже яскраве і дуже, знаєте, насичене цікавим матеріалом.
Можете ще раз продемонструвати. Пані Наталю, от мета, звісно, що до сто шістдесятої річниці хотілося щось зробити.
Так.
Але я розумію, що ви закладали щось більше, ніж просто видання книги. А, яка мета видання цього?
Ми, ми, ну, передусім, залюбити наших сучасних, сучасну молодь у творчість Коцюбинського, щоб вони знали ці твори, тому що деякі твори вивчаються в школі, але це лише, ну, така мізерна частина. А в цілому творчість Коцюбинського, вона і педагогічна, тому що там дуже багато творів, які мають такий і суто моральний, педагогічний характер, які вчать добру, які вчать е, любити свої традиції, які демонструють єдність українського народу. От сам фільм «Тіні забутих предків» – це, це класика отого, е, наш, наших традицій, які закладені.
Це світовий кінематограф, зрештою.
Да, і поряд з цим у нас ще була виставка в нашому музеї нашого університету, де Тетяна Петрівна, наша Пірус, зробила дуже цікавий підхід. Вона продемонструвала наочно твори шляхом е, тих артефактів, які є у нас в музеї, були створені такі загадкові презентації, і кожен студент міг здогадатись, з якого це твору.
Цікаво.
Якщо ми вже говоримо про свята, бо обіцяли ще й про будні трішечки пізніше, то нещодавно ви отримали вагому, на мій погляд, нагороду. Це обрані лідери, це тоді, коли обирають люди за покликом серця і душі, ніхто не змушує. Розкажіть, наскільки вагома і важлива для університету ця нагорода?
Другий рік поспіль ми маємо таку нагороду, я її теж взяла з собою, обрані лідери, вона дуже красива. Дуже було почесно отримати її на такому гарному підготовленому врученні, яке готувала команда, яка робила незалежне анкетування вінничан. Чим ця нагорода важлива? Тому що опитували незалежних мешканців міста, які зовсім були сторонні люди, але вони давали оцінку і визнавали заклади освіти.
Там якісь певні критерії були?
Так, ми, ми, не, ми не знайомі з цими результатами, тому що це таємне голосування.
Угу.
Ми знаємо тільки результат, що нас обрали вінничани. Значить, Вінницький державний педагогічний університет уже на слуху, він користується заслуженим авторитетом, ми маємо певні досягнення і про це знають наші вінничани.
Ну, зрештою, це традиції і історія університету.
Ну і відповідно, да. Так.
І, як на мене, то це відповідальність.
Так, тому що кожна нагорода це зобов'язує до нових звершень, до нових проєктів, до нових якихось ідей, до якості освіти, до нашого працевлаштування, тому що результатом якості освіти це є працевлаштування наших студентів.
Звісно. І ми знаємо, що вони всі знаходять місце під сонцем, і навіть більшість працює за, власне, за обраною професією.
Так. І за статистикою я скажу, доповню, що ми дійсно в минулому році Міністерство освіти і науки представило статистику працевлаштування, то ми займаємо дуже гарні позиції. Ми, кажуть, в числі тих першої десятки, які дійсно мають найбільший відсоток працевлаштованих за фахом.
На сьогодні університет нараховує більше шести тисяч студентів. І в розмові я перепитала вас, і ви сказали, що це стала цифра.
Стабільно, да. Біль...
Незважаючи на останні роки випробувань, вони достатньо важкі, майже п'ять років, це спочатку епідемія ковіду, потім повномасштабне вторгнення, вже скоро два з половиною, більше двох з половиною років. І, звісно, це відображається на нашому житті і, власне, на людях, і на молоді, на студентах. Але тим не менше, як вам вдається утримувати? Ми знаємо, що багато, давайте будемо говорити відверто про проблеми, багато молоді виїжджає, багато виїхало. А, як вдається утримувати цю цифру?
Я думаю, що це авторитет навчального закладу. Заклад освіти, він же ж отримує абітурієнтів відповідно за тим, чи є в нього авторитет, чи ні.
Звичайно, в кінці літа ми бачили, як багато випускників шкіл покидали країну. І, безумовно, є такий відтік нашої молоді, такої прогресивної, розумної, гарної молоді за кордон. І ми теж переживали, який буде у нас, яка буде вступна кампанія. Але результати показали, що наш університет користується заслуженим авторитетом і до нас ідуть. І ми розширюємо наші можливості. Якщо в минулому році у нас був один інститут і дев'ять факультетів, то в цьому році вже у нас один інститут і десять факультетів.
Який факультет додався?
Факультет, факультет у нас додався професійної освіти і психології. Він ніби був в складі інституту, але ми, він настільки вже став великий, об'ємний, що ми функції цього інституту розділили, створюючи окремий інститут науковий, і де будуть більше опікуватись аспірантами, докторантами, науковими роботами, науковими дослідженнями, нашими грантами. І другий – це факультет, де професійна освіта, де педагогіка, де психологія. Він набув вже такого більшого значення, тому що є е, такі напрямки і спеціальності, що вони просто, ну, дуже затребувані.
Ну, запит сьогодні на психологію, на професійних психологів, звісно, і потреба часу, і запит.
Найбільший, найбільший конкурс по всій Україні. Ми не виняток, ми дійсно закрили ліцензію повністю. І ви знаєте, дуже прикро, що не могли е, взяти всіх тих бажаючих, які хотіли. Тому що психологія зараз дуже потрібна, люди хочуть допомагати, допомагати собі, допомагати іншим. Ментальне здоров'я – це є мета сьогодні покращити здоров'я ментальне наших людей, захисників, сімей, де є відповідно загиблі, травмованих людей, травмованих фізично і психологічно. І тому на кафедрі психології ми маємо в цьому році продовження роботи нашого інституту травми з Америки, з С Ш А. З нашими студентами і з нашими слухачами цього інституту працюють американські психологи.
Угу.
І інститут травми – це, да, це в нас співпраця, кафедра психології і психологи Америки.
Це така співпраця?
Вони утворили інститут травми. І він покликаний якраз допомагати тим, хто повернувся з війни, травмованим нашим військовим, допомогти сім'ях, де є втрати, допомогти людям, які потребують підтримки психологічної, які пережили стресові ситуації.
Угу.
Тобто аспект роботи дуже широкий.
Ми говоримо про те, що досить популярний напрямок психології, і навіть залишились ті, які не змогли потрапити на навчання. А щодо викладацького складу, чи запрошували ви викладачів, які будуть навчати? Чи зміцнювали ви кафедру викладацьку?
Е, да, безумовно, на всіх кафедрах є оновлення, тому що до нас в цьому році прийшло троє нових професорів, докторів наук, прийшло десь четверо кандидатів, доцентів з інших навчальних закладів нашого міста. Ось, і, і також є колега, яка приїхала, переміщена з Харкова, вона працює в нашому університеті. І тому ми постійно, у нас ну, якби збільшується кількість е, таких дуже кваліфікованих викладачів. Ми ставимося до цього дуже уважно. Ми маємо сьогодні вісімдесят дев'ять відсотків степенованих. Це доктори наук, кандидати наук, академіки, доценти. І це досить потужний кадровий склад.
Я так розумію, що це достатньо висока, високий відсоток, так?
Це високий, да, це дуже високий показник. Але ми прагнемо, що до кінця року буде дев'яносто, тому що на виході е, три докторські дисертації, так що я думаю, що буде більше.
Я зрозуміла. Про будні, про роботу, яку, яка є щоденною, про заходи, які відбуваються у Державному університеті імені Михайла Коцюбинського, про вересень, який наповнений цими заходами. Прикладом, тиждень спорту, який активно відзначали в університеті, і мені ця інформація ну, просто потрапляла з усіх медіа.
Ой,
Не можу не запитати, ну, чому так багато уваги і взагалі як молодь сьогодні ставиться до спорту? І, звісно ж, можливо, кілька слів про кафедру, тому що у вас потужна кафедра.
да. Там три кафедри навіть на факультеті фізичного виховання і спорту. Я би сказала, не тиждень. Мені здається, це було більше, ніж два тижні, тому що я, як голова спортивної студентської спілки України в Вінницькій області, долучена до святкування і Міжнародного дня спорту, і студентського міжнародного дня спорту. І ще ми відкривали у Вінниці Європейський тиждень спорту. І приїжджали гості імениті з Києва, і, відповідно, ми опікувалися цим майже два тижні. Чому така увага? Тому що, ну, наш факультет фізичного виховання і спорту, він дійсно є тим, тією основою для підготовки наших спортивних кадрів. Ми прорахували, що за роки незалежності е, е, призерами і учасниками Олімпійських ігор стали шістнадцять наших випускників. І от в цьому році двоє з них брали участь в Олімпіаді в Парижі. Це наш Кокошко Роман, який брав участь, і його Тетяна Миколаївна Дідик, його тренер, це така олімпіада, і паралімпійська наша срібна вже призерка, її теж нею керувала Тетяна Миколаївна Дідик, вона посіла друге місце на Паралімпійській олімпіаді в Парижі. Так що в цьому році Вінниця була представлена дуже гарно, і саме Вінницький педуніверситет. А так, ще раз скажу, шістнадцять олімпійських учасників і призерів – це наша гордість.
Це достатньо багато.
Ну, я думаю, що а про чемпіонів світу, України, Європи, то я взагалі мовчу, тому що їх дуже багато.
Це досягнення. Угу.
І ми, коли в кінці року пишемо цей список, ми дуже тішимося, що наш спорт розвивається в Вінниці, і ми до цього долучені.
Нещодавно Вінницький державний педагогічний університет підписав меморандум про співпрацю з одним із виробників аудіопродукції, одним із найпотужніших в Україні. Що це один із меморандумів, один із напрямків, з яким ви працюєте.
Так.
Що дає така співпраця для університету? Чим вона корисна?
Ну, передусім, у нас в університеті діє бізнес-центр. Ми вже два роки, ми вже маємо, вже, по суті, йдемо на третій рік з нашої співпраці. Ми залучили представників бізнесу різних напрямків. Тому що ми, по суті, окрім педагогічних наших напрямків спеціальностей, в університеті маємо і цілий е, такий перелік таких фахових напрямків, які цікаві бізнесу. Це і біологія, це і хімія, це і математика, це і фізика, це фізреабілітація. Ну, багато-багато-багато того, що потрібно і сучасному бізнесу, і сучасному виробництву. І ми орієнтуємось, це і екологія, ну, багато, я можу перераховувати дуже довго. Тому було створено бізнес-центр для співпраці з, ну, з, по суті, стейкхолдерами, нашими е, працедавцями. І тому ми підписуємо меморандуми, які дають можливість нашим студентам проходити практику на виробництві, далі бути працевлаштованим. Ми маємо якісь наукові перспективні якісь теми, які ми можемо вирішувати.
Угу.
Ми маємо замовлення від бізнесу на виконання певних наукових досліджень. І оцей процес такий, він іде, збагачує і нас, і працедавців, він є взаємообернений і корисний для обох сторін.
Ну і звісно, я так розумію, що працедавці приглядаються до майбутніх працівників.
Ой, не приглядаються, розбирають гарячі пиріжки.
Не при... розбираються тоді.
<laughs> Да. Наприклад, фізреабілітація – це взагалі зараз дуже потрібно і дуже багато відкрилося таких сфер і приватних клінік, і державних, де наші випускники фізичної реабілітації, ерготерапії, їх просто забирають з третього курсу вже на роботу, і ми їх відпускаємо, даємо їм вільну траєкторію навчання, тому що їхня робота дуже потрібна тим, хто приходить з фронту.
Угу.
Там фізична реабілітація має бути, психологи дуже багато працевлаштовуються, правовики, побувавши в суді на практиці, вже їх беруть на роботу, вони помічниками суддів працюють. В територіальних громадах дуже багато публічного управління, адміністрування, дошкільні заклади. Ну, тобто, коли наші студенти йдуть на практику, частина з них там вже укорінюється.
Це правда.
Да.
Це правда, тому що і у нас також є працівники, які, власне, ще продовжують навчання в Вінницькому державному педагогічному університеті.
Хай хай
Я б хотіла запитати вас, зрештою, про кадрову агенцію. Якщо я не помиляюсь, яка має назву «Кар'єрний старт», і мені здається, що педагогічний університет – це якраз один із перших, чи не єдиний, де відкрито таку кадрову агенцію. Я маю на увазі Вінниччину, можливо, ви більше знаєте про Україну. В чому суть цієї кадрової агенції?
Е, Так, нещодавно ми відкрили кадрову агенцію. Вона дійсно єдина на Вінниччині. Ми перші з навчальних закладів. Взагалі ми, ми зрозуміли, що потрібно думати про майбутнє наших випускників. Ну і разом з тим допомагати нашим стейкхолдерам, нашим працедавцям знаходити кадри. Тому що щодня буває так, що звертаються і директори шкіл, і училищ, і якісь інші структури, і адміністративні структури запитом, чи є випускники, яких вони можуть взяти на роботу. Дефіцит кадрів, він визначається зараз навколо. Це не тільки робітничі професії, а й інші також. І тому, виходячи з цього, ми вирішили полегшити роботу і нам, дати можливість нашим студентам бачити перспективу працевлаштування, і працедавцям теж і дати можливість обирати. У нас є відповідні сайти, на яких вже є оголошення. Ми працюємо з студентами, ми проводимо з ними бесіди, ми вивчаємо їхні уподобання, ми бачимо, кого, хто вже готовий до працевлаштування. І ця агенція є корисною, тому що вона дійсно зараз є такий виклик часу, дефіцит людей, які будуть обіймати певні якісь посади. Це і менеджери, це і психологи, це і вчителі. Не, не секрет, що дуже багато не вистачає в школі вчителів. І от ми вирішили, що ми маємо бути отою проміжною ланкою.
Чи є якісь перші результати або якийсь відгук від студентів?
Да, так, є. Є створений величезний сайт «Студенти», самі наше активне і найкраще в світі, я скажу, студентське самоврядування, тому що це когорта молодих, активних, прогресивних людей, які дуже опікуються розвитком університету і своїм майбутнім. Вони створили сайт, і вони вже на цьому сайті запустили свої уже проекти в різних напрямках, і вже є звернення, згідно яких ми вже працевлаштовували наших студентів.
Якщо продовжувати...
І випускників. Ми вже знаходимо тих, що вже закінчили, і, і, і їх теж <laughs> працевлаштовуємо.
Так. І також працевлаштовуєте. Якщо говорити про будні, то е, я знаю, що ви приділяєте велику увагу і безпеці студентів, і, власне, їхньому навчанню, прикладом щодо надання першої медичної допомоги, щодо е, поведінки в екстремальних, надважких умовах.
Так.
Е, чи часто відбуваються у вас такі заходи навчальні, щоб, ну, принаймні дати якісь перші ази, які, можливо, колись комусь врятують життя або нададуть допомогу?
Е, ну, по-перше, ми знаємо, що ми знаходимося в умовах війни.
Ми проводимо постійно роз'яснювальну роботу і дуже бережемо наших студентів. Ми задля того, щоб безпеково їх підтримувати, то навіть у нас додаткові є, ми взяли на роботу в гуртожитки додаткових людей, які вночі будять дітей під час тривоги, допомагають їм пройти в укриття, і тому що ми не можемо в дев'ятиповерховому залишити студентів. Це все у нас контролюється, є спеціальні люди, які за ними дивляться і спускають їх в укриття, потім назад проводять їх на місце їхнього сну. На жаль, ну, нічні тривоги дуже часті. Друге, другий аспект, ми обов'язково опікуємося їхньою підготовкою. Так звана домедична підготовка, надання першої медичної допомоги. У нас в хабі проводять наші ж викладачі такі заняття. Ми працюємо також з територіальними нашими громадами. У нас Віктор Митрофанович Костюкевич, він навіть проводить заняття по обороні, такі там знайомства з зброєю, як себе поводити в військових ситуаціях. Приходять уже військові, які, ну, вийшли в запас, і вони цим опікуються. І от буквально в понеділок нам вручили нагороду від такої нашої територіальної громади, яка цим опікується, подячний лист за те, що ми організовуємо таку роботу в університеті. Тобто наші студенти можуть ознайомитись із бойовими якимись завданнями, і як надати першу медичну допомогу, як вести себе в екстремальних ситуаціях.
Угу.
Проводяться заняття, особливо зараз з першокурсниками, це дуже важливо.
Власне, все це про безпеку і про стійкість, тому що потрібно бути готовим до будь-яких викликів.
Так.
Я м, дуже коротко хотіла, щоб ви окреслили останні якісь напрацювання в сфері міжнародної діяльності, співпраці, контактів. Ви так вже сказали на початках про співпрацю з американськими вузами щодо психології. А що ще вважаєте за таку удачу?
Я скажу, що ми е, про міжнародну нашу роботу, <laughs> це, це, не, це, це, це не коротко не скажеш, тому що ми зараз, от зараз мої колеги знаходяться одні в Греції, звітують за е, проект Erasmus плюс, за його етап, вони там зараз відбуваються на підсумковій конференції.
Я знаю, що це може бути окремий ефір.
Е, наша керівниця грантового відділу зараз знаходиться в Брюсселі, вона теж працює в ей бі бі, в команді, якраз по, яка опікується проектами, які веде Євросоюз. Сьогодні у нас була виконавчий директор Національного грантового фонду України пані Оля, і вона нам дуже багато детально розповіла про можливості підготовки грантів, якими опікується вже Національний фонд України. Дуже зацікавилися наші колеги і будемо працювати. А зараз паралельно виконується у нас шість проєктів Жан Моне.
Два проекти Erasmus плюс і три проекти К два. І хто фахівці знають, який це рівень, це співпраця з різними нашими країнами. Тут і Швеція, тут і Італія, тут і Німеччина, тут і Грузія, і Молдова, і країни Прибалтії.
Угу.
І це все у нас в ці такі проекти, да, проекти входять, це наукові пошуки, ну і відповідно це підтримка Європейським Союзом, ну і відповідними кошторисами також.
Це щоденна робота, зрештою, так? Можливо, ще раз для наших глядачів, хто не фахівці, тому що ви назвали ряд проєктів і організацій, які досить такі солідні, але не всі розуміють, що це дає університету на практиці.
Це дає можливість виконати дуже цікаві наукові дослідження. Це дає можливість дуже багато відбуватися академічного того стажування за кордоном. Тобто наші викладачі і студенти дуже часто виїжджають за кордон, і це називається академічна мобільність і студентів, і викладачів. Це є можливість отримати додаткові кошти на розвиток науки в університеті. Це європейські кошти, які входять через проект, який виконується. І багато-багато перспектив. Тому це є майбутнє наше. Ну і це, відповідно, теж є знаковий рейтинговий показник для університету, тому що є окремий рейтинг для університетів за виконання грантових різних програм. І тут ми теж посідаємо досить хороше місце.
Зрештою, я думаю, що на цьому можна і завершувати наше спілкування.
Ой, я можу довго розказувати про університет.
Тому що багато цікавого, і я знову ж повертаюсь до початку нашої розмови, це про свята, про те, що кожен може долучитися ще сьогодні, дізнатись більше про нашу історію, про великих людей, про великих земляків, про великого...
А якщо про свята сказати, то дозвольте ще декілька слів.
Прошу.
Прийдешнє слово, наше свято – це свято педагогів. Тому, користуючись можливістю, я хочу привітати всіх освітян з прийдешнім нашим святом, побажати стійкості, витримки, гарної якісної освіти, гарних вражень, хороших учнів і студентів. І, звичайно, нашої прекрасної педагогічної такої роботи, яка, звичайно, приносить задоволення і єдності нам у цей такий складний час. Разом ми переможемо, разом до перемоги.
Пані Наталю, чудові слова, і це справді чудове завершення. Дякую щиро за те, що завітали до нашої студії із приємними, хорошими новинами, подіями і з гарними побажаннями. Також вітаю всіх освітян, приєднуюсь до гарних слів пані Наталії, нашої гості.
Дякую.
І нагадую, що у нас в студії була Наталія Лазаренко, заслужений працівник освіти і науки України, професорка і ректорка Вінницького державного педагогічного університету. Радійте життю, допомагайте Збройним силам України і бережіть себе. Щасти вам!